Російська армія впродовж доби обстріляла десять населених пунктів Донеччини, поранені одинадцять мирних жителів. Бійці підрозділу Нацгвардії «Буревій» показали, як боронять Білогорівку на Луганщині. Продовжують навчати дітей за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. Як нині працює Зорянська школа в Донецькій області.
дванадцять разів впродовж доби російська армія обстріляла градами та ракетами Авдіївку.
На ранок вони завелись з четвертої шістнадцять, майже до п'ятої був масований обстріл всього міста, і центральна частина міста, і стара частина міста, і на Коксохім з градами лупили. Потім восьма дванадцять масовано також обстріляли центральну частину міста. І зранку вже було два авіаракетні удари, ну, нурсами цими некерованими ракетами.
Напередодні ввечері російська ракета зруйнувала вщент дев'ятиповерхівку в Авдіївці. Під завалами залишаються двоє людей.
По вчорашній ситуації ще було два ракетних удари по місту біля двадцятої і двадцять два двадцять. Третій був ракетний удар. Коли був біля двадцятої ракетний удар, ще один поранений. Тому три поранених за вчора. І під завалами залишаються дві людини. Чоловік тридцятого року народження і жінка п'ятдесят восьмого року народження.
Дві керовані авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят російські війська напередодні спрямували на Торецьк, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. Пошкоджено одинадцять будинків, школу, церкву, будинок культури. Поранено п'ятеро людей, серед них трирічна дитина. Рятувальники доправили травмованих людей до лікарні, повідомляють у прес-службі Де Ес Ен Ес Донецької області. В епіцентрі бойових дій на Донеччині залишається Бахмут та Мар'їнка, повідомляють у Генштабі Збройних сил України.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось двадцять шість бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. На Бахмутському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Хромового. Завдав авіаударів в районах Бахмута, Іванівського, Білої Гори, Озарянівки та Торецька.
У селі Богородичне Святогірської громади правоохоронці ексгумували тіла п'яти чоловіків та двох жінок. Захоронення цивільних мешканців датовані травнем-липнем минулого року, коли село перебувало під російською окупацією. Особи ще двох померлих наразі встановлюють, повідомляють у прес-службі Донецької обласної прокуратури. Олександр Забродін, Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини Донбас.
Ну, тому що їх іде по, по, по дванадцять, по десять.
Плюс-мінус.
Розумієте, якщо от тут буде, бля, поставлено, то повір, воно зав'яжеться в бой вот.
Бійці підрозділу Нацгвардії «Буревій» несуть службу на Лиманському напрямку. Боронять Білогорівку, що на Луганщині, з листопада минулого року. Нацгвардієць Юрій розповідає, пішов добровольцем в перші дні повномасштабного вторгнення. Нині він командує відділенням.
Це як переродження з іншого життя в друге. Я вам скажу за своє відділення, я за своїх хлопців впевнений на всі сто процентів. Хоча у нас хлопці такі теж трохи в роках, теж там легко не буде, це точно.
Білогорівка під щоденними обстрілами росіян, каже боєць Олександр.
Поле бою, там вже немає ні будівель, ні заводів, одні руїни. Зараз інтенсивні бої починаються, зараз там буде дуже гаряче.
Оборонні дії тут вести непросто, розповідає Олександр. Майже всі високі будівлі, придатні для спостереження та ведення вогню, зруйновані. Нестачі боєприпасів у ворога немає.
В них працюють і сушки, танки, сапоги, міномети різних калібрів, бехи. Коли працює артилерія ворожа, то це сто відсотків літає російський дрон. Скидають не тільки гранати, воги, а й щось помощніше. Дрони в них не тільки мавіки, в них військові дрони є також.
Повернувшись з бойового завдання, військові обговорюють атаки росіян.
За день садимо три дрона, блядь, летить знову чотири п'ять.
Тобто зміняються.
У них ще.
Збив три, летить чотири. Да, да, пане.
Сиплять нормально, да? Да, провтика убило, ну, блядь, як бачите, вернулись.
Особовий склад ворога на цьому напрямку – примусово мобілізовані жителі окупованих територій Луганщини та Донеччини, а також російські мобілізовані, розповідає командир батальйону Нацгвардії Костянтин.
Тобто вони їх перемішують, роблять підрозділи, називають їх там вітязями, світязями, бойовими армійськими корпусами. Підрозділи стійко тримають оборону, хвилюватися нам нема чого, тобто лінія оборони у нас сильна.
Костянтин називає Білогорівку останнім форпостом Луганщини і каже, вона буде триматися не гірше, аніж Бахмут. Олександр Забродін, Данило Черниченко, Суспільне новини, Донбас.
Вчителька зарубіжної літератури та директорка місцевої школи Поліна Панченко готується до проведення онлайн-урока. Підключитися до класу не вдається через відсутність інтернету.
Добрий день.
День. Приєднатися до уроку, бо немає інтернету.
Ага, я бачу, що немає інтернету. Ну, дивися, сьогодні у нас урок, контрольна робота. Виконані завдання треба відсканувати або сфотографувати і надіслати для перевірки.
До таких ситуацій, каже вчителька, готуються заздалегідь і викладають завдання завчасно. Онлайн-урок триває близько п'ятнадцяти хвилин, але на зв'язку з учнями, додає Поліна Панченко, вони двадцять чотири на сім.
Ми всі навчилися працювати через інтернет дистанційно. Ми навчилися, ви ж розумієте, що ну, Коли ти писав крейдою на дошці, коли ти використовував, наприклад, інтерактивну дошку, було простіше. А тепер ми готуємо на кожен урок, ми готуємо презентацію, тому що ну, дитину якось треба ж зацікавити. У нас вже і батьки сміються, кажуть, що ми вже вивчили і фізику, і, і математику, тому що ну, по-іншому ніяк не виходить. Ми тільки співпрацюючи з батьками, ми можемо ну, такий режим роботи ну, якби продовжувати.
Наразі дистанційно в школі навчається близько ста вісімдесяти дітей. Більшість з них виїхали в більш безпечні регіони. В Старостинському окрузі залишається п'ятдесят шість дітей.
Буває таке, що на вулиці гучно, але ну, ти розумієш, ми вже живучи тут, ми навчилися розрізняти, чи це треба йти в підвал, чи це ще можна посидіти. І інколи буває таке, що діти чують, що відбувається, і Поліна Ніколаївна, а чого ви не в підвалі? А того, що ще можна, ще я можу знаходитися тут разом з вами.
Діти, які залишились в селі, можуть приходити до школи, якщо потрібна допомога з новою темою чи домашнім завданням. В консультаційному центрі школи працюють два вчителя. Вони роз'яснюють будь-який предмет, каже вчителька Наталя Холод.
Якщо це звертаються діти трішки старших класів, наприклад, восьмий клас або дев'ятий клас, цих ми програмами ми не знаємо, нам важкувато. Але якщо треба пояснити дитині, я набираю вчителя, наприклад, математики або інформатики, запитую, як пояснити це, це. Мені розказують дівчата, як треба пояснити, де подивитися, може, якщо є, я зможу подивитися, і я їм все це розповідаю.
Аделіна – учениця другого класу. Вона прийшла до вчительки, щоб виконати вправи з української мови. Сьогодні в неї вдома також немає інтернету. Дівчинка каже, що приходить до школи два рази на тиждень.
Тут більше об'ясняють, е, чим по онлайн-урокам. Уроки учимо, повторяємо все, е, мучимось, читаємо, пишемо.
Восьмирічна Аделіна каже, що чекає на перемогу, аби знову з друзями сісти за шкільні парти. Марія Гречко, Андрій Рєзніков, Суспільне новини, Донбас.
Ну, вот это мой дом с стороны огорода. Тело вот сюда, тут рядышком, с этой стороны была волна.
Переселенка з Лисичанська Надія показує зруйнований внаслідок обстрілу росіян будинок. Сталося це шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Каже, евакуювалася за декілька днів до повної окупації міста.
Окна, двери, стенки, крыша. Сложилась пристройка. А я была внутри. Спасибо пожарной части. Я через забор живу с ними. Они прибежали первыми, нашли меня. Ну, я так не сильно пострадала, просто у меня был шок. Я уже приехала сюда, и э, моя невестка помогла мне в Дие зарегистрироваться и подать документы, фотографии и так далее.
Нет, это я рассказывала, да.
Переселенка з Бахмута Оксана евакуювалась з міста з двома дітьми у липні минулоріч.
Светлодарск, Светлодарск, там потом третья часть города уже была как бы почти захвачена.
Каже, в Дію заяву про пошкоджене, зруйноване житло поки що не подавала.
Жили мы там в подвале, прожили, наверное, десять дней, а до этого две недели, два месяца мы жили в коридоре между двух стен. Сейчас, на данный момент, я вообще не знаю, что там вообще с домом моим. Хотелось бы подать, конечно, на какую-то помощь по поводу руин. Я не знаю, не вижу ни фотографий, ничего вообще я не вижу в сети. Ну, хотя, если открыть а, все новости, все фотографии, то, что в общем плане показывают Бахмут, там нету ничего живого просто. Там все полностью разрушено. Поэтому как это сделать, как подать, я не представляю.
Цьогоріч десятого травня стартувала програма «єВідновлення», в рамках якої люди, чиї домівки постраждали внаслідок бойових дій, мають право отримати до двохсот тисяч гривень компенсації на ремонт.
Ця програма розрахована на компенсацію а, людям за пошкоджені житлові приміщення. Це або приватні житлові будинки, або багатоквартирні житлові будинки, які мають незначні пошкодження. Люди можуть подати заявку через застосунок «Дія» для того, щоб отримати компенсацію на проведення відновлювальних робіт.
Зареєструватись у програмі мають право усі громадяни, чиї домівки отримали пошкодження внаслідок бойових дій. Однак гроші отримати ви не зможете, якщо ваша домівка знаходиться на тимчасово окупованій території, бо комісія органу місцевого самоврядування не зможе оглянути будинок і видати акт.
Для того, щоб зафіксувати існуючий стан. А на підставі того, що вони побачать, вони роблять відповідний акт і заповнюють так званий а, чек-лист, який є додатком до постанови, в якому зазначено а, узагальнені а, а, моменти, які можуть бути пошкоджено. І вже зрозуміло в цьому чек-листі, який затверджений постановою Кабінету міністрів, скільки вартує відновлення одного квадратного метру. А, для чого це було зроблено? Для того, щоб підходи були однакові.
Комісія оглядає ваше житло, заповнює акт та чек-лист. Про це ви отримаєте сповіщення у додатку «Дія». Після цього гроші на ремонт вашої оселі будуть зараховані на карту «єВідновлення», яку ви заздалегідь відкриєте в одному з банків учасників програми. Гроші з цього рахунку зняти буде неможливо.
Їх можна буде використати за двома напрямками. Або можете придбати будівельні матеріали для відновлення свого будинку, або ви можете наняти підрядну організацію і офіційно їй з рахунку розрахуватися за проведені роботи. А грошей на руки не може бути зняти, і це ну, основне, що є цією програмою. І орган місцевого самоврядування за результатами виконання вами робіт також буде дивитися, щоб саме ті будівельні матеріали пішли на відновлення вашого будинку.
Якщо ваша домівка отримала значні пошкодження внаслідок бойових дій і ремонт вимагає залучення більшої суми грошей, ніж пропонує програма «єВідновлення», то реєструватись зараз у програмі не треба, пояснює Наталя Козловська.
Що стосується незначних пошкоджень, так, ці люди мають право участі в програмі. Але ми повинні розуміти, що зараз ми говоримо про проект, який дозволяє покрити А витрати в обсязі двохсот тисяч. Якщо ви розумієте, що у вас витрати більше, ніж ця сума, це буде наступний наш етап в реалізації закону, який буде мати трохи інші підходи щодо того, як люди будуть отримувати компенсацію, тому що це не за, це не буде грошима на картку, це буде інший зовсім підхід. Не потрібно подавати заявку, якщо за, саме на отримання компенсації по її відновленню, якщо у вас обсяг пошкоджень більший, тому що а, ви не зможете скористатися і, ну, іншою програмою, а вона буде відповідно до закону, якщо ви всі знаєте. А, ми зараз в процесі розробки складової, яка дозволить а, а, саме а, компенсувати виконання робіт, які більше, ніж двісті тисяч.
За даними Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, станом на вісімнадцяте травня заяв на участь у програмі «єВідновлення» надійшло понад одинадцять тисяч, з них сімсот вісімдесят одна з Донецької області. Владислав Окулов, Олександр Буряк, Юлія Слабінська, Суспільне новини, Донбас.